Так, друзі. Знімаю це відео, е, тому що попередніх е, була хвиля докорів, що ти таке цінне залізяча е, викидаєш е, на сміття і так далі. Тому давайте я зроблю це маленьке відео, де ви в коментарях напишете, чи дійсно варто зробити такий. Але я не буду це продавати. Це буде благодійний аукціон, де все це продається as is, тобто як є, але е, кажуть, що воно все працювало, вмикалося. Ось, тож, те, що є, от дивіться, це не паяно, не розпаяно, нічого. Так. Ну, звісно, це вже я тут все познімав. Це сміття. Це зараз піде в смітник. Е, до речі, є під ці плати е, блоки живлення, обслуговані, обслужені, е, е, робочі. Так, є. Що ще є? Ось диск якийсь, ну, такий. Потім ось такий. Ну, сидіром. Ой, цей флопік. Ой, так. Е, ось такий Samsung. Е, ці шнурки. Ну, це, це те, що ще не, не, не пішло в смітник. Не відніс. Так, ось такий. Е, це в нас що? Третій якийсь пень. Мабуть, робочий від тої плати. Правда, з неї зняв е, радіатор. Е, але він, ну, він є ще. Зараз хвилинку. Хвилинку. А, так. Він є ще з невідламаними ніжками. Е, але щось яку пластмаску, мабуть, якусь зламав, коли знімав. Ну, дивіться. Е, тобто, Так. Ну, <clears throat> давайте я це відкину зараз сюди. Від тої плати, що розпаяна, е, теж ось такий третій пень. Е, я тільки відкрутив планочку, не розбирав ще ось така. Це ГПшка якась. Ну, це те, що зараз ще я не пустив на запчастини. Так, і от така ще. Така ГПшечка теж. Тобто, пропозиція моя така. Якщо комусь це цікаво, давайте е, робимо таке. Е, Я на, наприклад, у Фейсбуці, на своїй сторінці, е, роблю благодійний аукціон. Так? З якимись правилами, наприклад, мінімальна ціна п'ятдесят гривень. Е, ну, шаг хай буде п'ять гривень. І е, от від цього посту, скільки е, там, ну, хай буде, ну, щоб мені було легше, я там буду виставляти, щоб в якийсь розумний час підбивати підсумки. Е, щось, ну, давайте там, ну, хай буде там мінімум там дванадцять, п'ятнадцять, двадцять годин, там, може двадцять п'ять годин. І по е, закінченню цього часу я, е, до речі, я не палю, це просто коробочка. Е, я підвож, буду підводити результат. Чий коментар з ціною останній, то і переможець. Якщо таке хочете, я не буду це розбирати, викидати. Я ж кажу, є блоки живлення, там, ну, там материнка, наприклад, поставимо хай сто гривень, початкова, наприклад, ставка, віддяхи по п'ятдесят, там диск п'ятдесят. Ну, таке, блок живлення, ну, вибачайте, тут мінімум сто п'ятдесят буде. <laughs> Тому що, ну, в мене дійсно є куди їх пристроїти. Я ці диски Ой, блоки живлення використовую, ну, щось заживити. Вони як дванадцятивольтові працюють, зайві проводи відрізаю, відпаюю і все працює. Ось, а потім, ну, ми подумаємо, ось стоїть комп'ютер цей. Це, здається, Pentium чотири на чотириста, чотириста сімдесят, чотириста якийсь, чотири, чотириста, чотириста сімдесят, мабуть, вже сокет. Ось, повністю працюючий. Є ось он тут воно, коробка яка пам'яті. Навіть для е, тих, хто хоче олдскульні якісь. Давайте я зараз просто розверну, щоб ви побачили цю штучку. Ось все. Є ось така. Дивіться. І даєшні колись були корзини з усіма там ключиками, все, все є. Якщо комусь таке цікаво, якщо комусь таке цікаво, друзі, ну давайте тоді пишіть, що це цікаво. Я спробую там щось, щось на початок, на пробу викласти. Ну, це я піду зараз викину, бо тут нічого вже нема.